Привіт, друзі! Після розпаду Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і відновлення Україною незалежності наша країна мала третій у світі за кількістю ядерної зброї арсенал після Сполучених Штатів Америки та так званої Російської Федерації. На території нашої держави базувалися сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ядерних ракет і така ж кількість шахт для їхнього запуску, розміщених у різних регіонах України. Також наша країна мала до чотирьох тисяч тактичних ядерних ракет і близько сорока літаків-бомбардувальників, які могли запускати ці ракети. Це був надзвичайно великий арсенал ядерної зброї, який на той момент був більшим, ніж арсенал таких країн, як Велика Британія, Франція та Китай разом узятих. Проте Україна добровільно позбулася усієї ядерної зброї та інфраструктури, яка її обслуговувала. Чому так сталося та чи можливе відновлення ядерного статусу України, розповім у цьому відео. А для початку хочу нагадати, підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. На початку дев'яностих років наша держава позбулася ста тридцяти рідкопаливних міжконтинентальних балістичних ракет із назвою ес ес дев'ятнадцять, кожна з яких мала до шести бойових блоків та комплекс засобів подолання протиракетної оборони противника, а також сорок шість твердопаливних міжконтинентальних балістичних ракет із назвою ес ес двадцять чотири, кожна з яких мала по десять бойових блоків. Позбулася Україна і стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять ем ес, Ту сто шістдесят та Ту двадцять два, кількість яких була близько сорока одиниць. За словами фахівців, хоча Україна і мала на момент розпаду ес ер ес ер третій за потужністю ядерний арсенал світу, ця зброя все ж не була українською. Командували цією зброєю з Росії, ядерна валізка була у президента Російської Федерації. Всі спроби першого президента України Леоніда Кравчука отримати ядерну кнопку, технічну можливість блокувати неузгоджений з ним запуск ядерних ракет з української території, так і залишилися спробами. Москва на це категорично не пішла. Технічне обслуговування ядерної зброї здійснювали спеціалісти з Росії. Тобто українським цей арсенал був радше номінально, розташовуючись на території нашої держави. Своєї ядерної зброї не було. Те, що говорять, що Україна мала третій у світі ядерний потенціал, це все дурня. Україна мала на своїй території радянську ядерну зброю, якою керувала Росія, але своєї ядерної зброї Україна не мала. Сумарно це був третій у світі арсенал, але він не належав Україні. Так пояснював ситуацію із ядерною зброєю професор та доктор юридичних наук Володимир Василенко.
Уся ядерна зброя поділяється на тактичну і стратегічну. Теоретично стримати Росію і не допустити військового вторгнення на територію нашої держави могла б тактична ядерна зброя. Але от її якраз Росія швидко і неафішовано вивезла з України на свою територію у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ухвалював рішення Генштаб Міноборони Російської Федерації, а вся процедура виконувалася за технологією, яка існувала з радянських часів. Приїхали ешелони з Москви, завантажили зі сховищ ядерні боєголовки і вивезли. Кравчук навіть не знав, що вивозили тактичну ядерну зброю, розповів в інтерв'ю Юрій Костенко, який був переговорником від України щодо ядерного роззброєння до липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Дійсно, стратегічну ядерну зброю контролювала Росія, а тактичну зброю Росія вивезла до першого червня дев'яносто другого року, бо розуміла, що тактичну зброю ми могли зберігати і використовувати, пригадує Костенко, який також був міністром ядерної безпеки. А залишились в Україні стратегічні балістичні ракети з ядерними боєголовками, націленими на США та інші країни НАТО, і стратегічні бомбардувальники, націлені на виконання завдань саме за океаном, розповідають фахівці. Остання стратегічна ядерна зброя на території нашої держави була знищена у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Як вже було сказано, оперативного контролю над ядерною зброєю на своїй території українські фахівці не мали, обслуговували технічно ту зброю росіяни. Певні проблеми з допуском та браком інформації також вилилися на початку дев'яностих у публікації в ЗМІ, на кшталт того, що на ядерних шахтах України зріє другий Чорнобиль. Тобто були сумніви щодо технічного стану і безпеки тієї зброї. Зайве говорити про те, що на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років пам'ять про катастрофу, яка сталася на Чорнобильській атомній електростанції, була дуже свіжою і людей лякала можливість ядерної аварії з боєголовками в ракетних шахтах. За президентства Леоніда Кравчука Україна не приєднувалася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і цим наражалася на фактично міжнародну ізоляцію. Варто згадати, як тодішній президент США Білл Клінтон не захотів відвідувати Україну під час турне Росією та Білоруссю. І в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року був лише в аеропорту Бориспіль, де провів переговори з Кравчуком, так і не завітавши з повноцінним візитом до самого Києва тієї зими. Це був сигнал на тлі розмов про можливу міжнародну ізоляцію тоді ще зовсім молодої і слабкої української держави.
Україні потрібно було зробити вибір: або зберігаємо ядерну зброю на своїй території, але яку ми не можемо контролювати, яка керується із Москви, і залишаємося прив'язаними політично, економічно і у воєнному сенсі до Росії. Також отримуємо міжнародну ізоляцію та санкції від С Ш А та Європи. Або розвиваємося як демократична країна, проте без ядерної зброї, але з міжнародними зв'язками та вільною торгівлею. Тодішня українська влада вибрала другий варіант. Наша держава отримала компенсацію за ядерний потенціал – десь дев'ятсот вісімдесят мільйонів доларів паливом для атомних електростанцій, а за передані Росії стратегічні ядерні бомбардувальники була списана частина українських газових боргів. На початку дев'яностих в Україні була енергетична криза та віялові відключення світла, коли цілі області в певні години по черзі сиділи у темряві через брак електроенергії. Також росли газові борги, Москва вже тоді почала використовувати газ як політичну зброю проти України. За словами експертів, вартість лише збагаченого урану та плутонію у ядерних боєголовках тягнула на десятки мільярдів доларів. Тож Україна отримала дуже мало з фінансової точки зору в обмін на знищення ядерної зброї. Також уже за президентства Кучми було підписано так званий Будапештський меморандум. Це міжнародна угода, укладена п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року між Україною, Росією, Великою Британією та С Ш А про безпекові гарантії Україні у зв'язку з набуттям нею неядерного статусу. Того самого дня Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Одночасно були підписані аналогічні меморандуми щодо гарантій безпеки Білорусі та Казахстану. Ці дві країни приєдналися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї дещо раніше. Згідно з меморандумом, С Ш А, Росія і Велика Британія зобов'язалися поважати незалежність, суверенітет та кордони України. Ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, окрім цілей самооборони. Утримуватися від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. Домагатися негайних дій з боку Ради безпеки О О Н з метою надання допомоги Україні, якщо вона стане жертвою акту агресії чи об'єктом погрози із використанням ядерної зброї. Не застосовувати ядерну зброю як проти України, так і проти інших держав-учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а також проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань.
Але на практиці все вийшло зовсім по-іншому, і коли так звана Росія, яка мала би бути гарантом безпеки України, розпочала гібридну війну, а згодом і наважилася на повномасштабне вторгнення на територію нашої держави, інші підписанти і геть забули про такий міжнародний документ, як Будапештський меморандум. В результаті Україна залишилася без ядерної зброї і без гарантій безпеки, сам на сам із ворогом, який має ядерну зброю та право вето в ООН. Коли ми юридично були власниками ядерного потенціалу, ми все те, кажу без дипломатії, по-дурному віддали, не використавши всі ті колосальні можливості, які були у нас в руках, розповів екс-міністр Юрій Костенко. Також, за його оцінками, від чотирьох до шести мільярдів доларів Україна витратила на утилізацію ядерної зброї і носіїв, а увесь держбюджет був на той момент десять мільярдів доларів. То було не ядерне роззброєння, а ядерне розорення України, додав він. Польща після поразки там комунізму виставила США на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років ультиматум – або членство в НАТО, або створюємо власну ядерну зброю для захисту від Москви. Знищення ядерної зброї повинно було завершитися лише після того, як Україна стала би членом НАТО і Є С, каже Костенко. Але нині повернення ядерного статусу експерти вважають безглуздим і неможливим. Можна, звичайно, знайти вчених, є в Україні люди, які цим займалися. Проте створення і обслуговування ядерної зброї буде коштувати дуже дорого, не тільки із фінансової точки зору. Про будь-яку грошову чи військову допомогу від країн-союзників можна буде забути. Також до України будуть застосовані міжнародні санкції, за прикладом Північної Кореї чи Ірану. Це все може тільки нашкодити для нашої держави на даному етапі боротьби і навпаки допомогти нашим ворогам. А для перемоги над рашизмом нам потрібно разом із союзниками налагодити виробництво снарядів, щоб їх була достатня кількість на фронті. Також виробництво великої кількості повітряних та морських дронів, збільшення чисельності бронетехніки для українського війська, далекобійні ракети для реактивних систем залпового вогню типу «Хаймарс» та посилення української авіації тими ж самими літаками F шістнадцять з необхідною кількістю крилатих ракет до них, щоб мати перевагу над суперником у повітрі. Все це та багато іншого допоможуть для України здобути омріяну перемогу над ворогом. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк та напишіть у коментарях, чи хотіли б ви, щоб Україна відновила свій ядерний статус. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо.